Валентина Петрівна стояла біля вікна і плакала, витираючи сльози. Її чотирирічний онук Іванко підійшов до бабусі і протягнув руку. «Бабусю, чому ти постійно плачеш? Ти що, вдарилась? Давай я тобі допоможу, помащу мазю і все мине». Жінка похитала головою, усміхнулася і витерла сльози. «Не треба, не треба. Я не буду більше плакати, мій милий». «Ну, якщо щось, ти мені говори», – сказав Іванко і про щось замислився. «Бабусю, я додому хочу. Коли мама з татом приїдуть? Тато обіцяв купити мені вантажівку. Я пісок возитиму. У тебе он яка купа». «Ох, дитинко, не приїдуть. Вони поки що не приїдуть, ми з тобою удвох будемо жити. У них справ багато. Так, і в Ані справи». Валентина кивнула і поспішила говорити про щось інше. «Може, ти хочеш поїсти? Ходімо пообідаємо, а потім разом погуляємо». «Ну добре, бабусю», – погодився хлопчик і пішов мити руки. Валентина Петрівна дивилася йому вслід і несміливо плакала. 9 днів тому родина Іванка загинула в аварії, а він навіть і не здогадується про це. За кермом був Сергій, його батько, син Валентини Петрівни. У машині також була дружина Наталя та 10-річна донька Аня. Якийсь чоловік підрізав їх і, не впоравшись з керуванням, Сергій вилетів у машину. Швидка приїхала швидко, але врятувати не вдалося нікого. Іванко в цей час був у бабусі. Вона тільки положила його спати, як пролунав дзвінок, і хтось незнайомим голосом повідомив жінці про трагедію. Анна до того сильно була простудилась, і щоб Іванко не підхопив від неї хворобу, Сергій привіз його до мами на кілька днів. Сім'я якраз їхала в село до Валентини Петрівни переночувати, а вранці забрати Іванка додому, але страшна аварія зруйнувала їх плани. Поки був похорон, Іванко жив у Тетяни, сусідки бабусі, і зовсім не розумів, що ж відбувається. Але бабусю він дуже любив, йому подобались свобода і простір. А ще він просто обожнював собаку Бульку і охоче з нею грався, забуваючи про все на світі. Минув рік. Здоров'я Валентини Петрівни було сильно підірване трагедією. Воно зовсім похитнулося, а Іванко був ще такий маленький. «Як я буду за ним дивитися?» – говорила Валентина своїй сусідці Тетяні. «Що робити, я не знаю. Я боюся, щоб Іванка не віддали до дитячого будинку. Як я цього боюся, Таню? Адже там стільки горя, а він такий в мене добрий, він ж себе не захистить. Немає в нас родичів.
Не знаю, як мені бути. А невже у вас немає когось, хто б міг його взяти під опіку? Ні, немає близької родини. Кому б зателефонувати? Тоді, послухавши сусідку, Валентина почала телефонувати до всіх, до кого могла, але у відповідь вона чула тільки слова співчуття, її запевняли, що вони не можуть взяти до себе дитину. Жінка опустила руки і раптом одного дня почула телефонний дзвінок. Це була племінниця, і її звали Христина. «Здрастуйте, тітко Валентино, я тут дізналася про ваше горе. Як шкода, що ви не зателефонували, я приїхала. Мені сказали, що ви захворіли, я не хотіла вас турбувати, адже в кожного свої справи. А Іванко зовсім маленький. Як він взагалі? Я до вас приїду найближчим часом, і ми все обговоримо з вами». Христині було 32 роки. Вона не була заміжньою, не мала дітей і завжди шукала нового чоловіка. Час від часу вона жила в цивільному шлюбі з різними чоловіками. Останній рік Христина провела на морі, працюючи в кафе. Вона дуже надіялась, що його власник, який проводив з нею ночі, буде її чоловіком. Але він, виявляється, просто її використав і покинув, одружившись на іншій. Нова господиня, дізнавшись про зв'язок чоловіка з Христиною, вигнала її з кафе зі скандалом. І молодій жінці довелося попрощатися зі своєю мрією і знову пішла шукати роботу, перебиваючись випадковими заробітками. Христина не любила працювати за прилавком, і коли нічого не вийшло, вона повернулася в рідне місто і випадково зустріла далеку родичку, стареньку жінку, яка розповіла про трагедію в родині Валентини. Балакуча бабуся розповіла, що Валентина шукає когось, хто б міг доглянути за її онуком. І Христина, знаючи, що син Валентини Сергій жив у хороших умовах в квартирі в центрі міста, вирішила це питання. Вона швидко попрощалася зі старою і почала телефонувати до всіх, в кого могла б взяти номер тітки Валентини. Нарешті їй це вдалося, і того ж вечора вона їй зателефонувала, а наступного дня купила подарунки і збирала сумку з речами. Валентина щиро зраділа появі Христини. Ця молода жінка справді могла б замінити йому маму, адже своя кров не чужа. От тільки хлопчику ця ласкава тітонька чомусь зовсім не сподобалась. Він обережно взяв подарунки і потім пішов у свою кімнату. Дивно, але й собака Булька також не полюбила Христину. І щоразу, коли та проходила повз, намагалася її вкусити.
Христина почала виконувати свій план. Вона хотіла оселитися в квартирі хлопчика і стати його мамою. То новий телевізор привезе, то старий диван замінить на новий, то на кухні ремонт зробить. Майже кожна річ у домі нагадувала нещасній мамі про сина.
З любов'ю і страшним душевним болем згадувала вона і невістку Наталю, і онучку Аню. Христина, намагаючись догодити хлопчику та його бабусі, старалася як могла. Щоправда, коли вони залишалися самі, вона зовсім не звертала на дитину жодної уваги. Якось Христина, якій жахливо набридло життя в селі, завела розмову про те, що дитині необхідне спілкування з однолітками. Соціалізація. Ви ж розумієте, тітко Валентино, Іванкові потрібно мати друзів, а школа скоро. Може, віддамо його в дитячий садок? Та я про це думала, Христинко, але тут немає дитячого садка. Це я знаю. Та я не про ваше село говорю, а про місто, там квартира пуста. Ми можемо всі разом туди переїхати. Христинко, шостий поверх. Мені буде важко щодня спускатися і підійматися. Я тут звикла, відповідала Валентина. А як інакше? Адже серце кров'ю обливається, дивлячись на нього. Валентина подумала і погодилась. Місяць опісля Іванка прийняли в дитячий садок і взяли його без черги. Валентина ж прожила в квартирі сина приблизно тиждень, а потім повернулася назад до свого села. Вона приїздила раз на тиждень, щоб Іванко швидше звикав до Христини. Але тільки старенька переступала поріг додому, як молода Христина зовсім забувала про хлопчика. Вона поставила на стіл бутерброди для Іванка, дістала з холодильника сік і пішла, залишивши його вдома одного. А сама з задоволенням гуляла містом, сиділа в кафе. Іванко довго стояв біля вікна, а потім увімкав світло у всіх кімнатах і, здригаючись від переляку, лягав на диван і засинав, обійнявши свою м'яку іграшку – зайця. Христина, повернувшись, підійшла до хлопчика, побачила, що він спить, накрила його ковдрою, прийняла душ і сама розляглася, згадуючи покійних батьків хлопчика. Христина зовсім не думала про те, щоб стати для Іванка мамою. Вона приводила його в садок першим, а забирала останнім. Іноді перед тим, коли приїжджала Валентина, вона водила його в кафе або парк і вважала, що свої обов'язки виконує добре. Христина ніби й не помічала, що хлопчик став замкнутим, перестав розмовляти. Дні минали. Валентина застудилась і не могла приїжджати до Іванка. Хлопчик сумував і марнів на очах, але Христина й на це не звертала уваги. Вона продовжувала щовечора гуляти. Тепер вона не боялася, що раптом Валентина дізнається про її витівки. Втім, їй було байдуже, адже вона знову закохалася. Новим її обранцем став будівельник Андрій, який приїхав у місто працювати. Щоразу, розважаючись з Андрієм, Христина зовсім забувала про хлопчика. Тільки коли знервована вихователька дзвонила і незадоволеним голосом питала, чи думають вони забирати дитину чи ні, Христина говорила: «У мене майже закінчився робочий день. Зараз все вирішу і буду. Не треба опіки. Я зараз приїду».
І вона поспішала за хлопчиком. Вдома на Іванка чекав несмачний суп. А потім Христина знову розважалася зі своїм Андрієм. Одного разу хлопчик запитав: «А мама з татом коли повернуться? Де вони?» Христина нічого не сказала. Вона розвернула хлопчика і заштовхала у свою кімнату, а потім кілька разів його вдарила. «Я мамі, татові скажу, я все розповім. Ніхто ніколи мене так не ображав, як ти». І хлопчик, сповнений гніву і злості, пішов у свою кімнату. Зачинив двері, ліг у ліжко, заховався обличчям у подушку і лежав довго-довго. Нарешті Іванко підвівся. Голова крутилась, але він не плакав. Хлопчик взяв свого улюбленого зайця, взяв маленький рюкзачок і вийшов з квартири. Він вирішив сам знайти свою бабусю. Іванко пам'ятав, як потрібно до неї їхати. Це недалеко, просто треба виїхати за місто. Він йшов довго, вже дуже навіть втомився. Але він ні за що не хоче більше жити з тіткою Христиною і дядьком Андрієм. Коли настала ніч, Іванко не думав, що заблукав. Він уважно оглядався, намагаючись знайти знайомий будинок, чи хоча б щось, що вказувало правильний напрямок. Він уявляв, як бабуся буде рада, що його побачить, і усміхався своїм думкам. Останній момент хлопчик побачив, що до нього наближається машина, засліплюючи його світлом білих фар. Тоді Вадим, 20-річний хлопець, який повертався додому з молодою дружиною Мариною, в останній момент помітив хлопчика з іграшкою в руках і різко повернув кермо. Машина зупинилась і ледь не перевернулась. Вадим, намагаючись заспокоїтись, і вийшов з машини. І він підійшов до місця, де побачив дитину. Марина поспішила за чоловіком. «Чи не було удару?» – запитала вона. «Я не знаю», – відповів Вадим, відчуваючи слабкість і нудоту. Але кожна секунда була на рахунку. Він взяв себе в руки і підбіг до хлопчика, який сидів осторонь і плакав. «Ти живий? Не плач, де болить?» – запитав Вадим, обережно чіпляючи Івана. Коли він переконався, що з ним все гаразд, важко зітхнув. Марина взяла хлопчика на руки і притиснула до себе. Коли всі заспокоїлись, Іван почав пояснювати, що він ішов до бабусі, а тітка Христина погана, і він ніколи до неї не повернеться. «А де твої мама й тато?» – спитала Марина. Тітка Христина сказала, що вони померли, і Аня також. Вони їхали на машині і загинули, відповів Іванко. Вадим хотів ще щось сказати, але промовчав. Потім він став з'ясовувати, де живе бабуся. За словами дитини, він приблизно зрозумів, де знаходиться село. Це було недалеко за містом, і вони туди поїхали. І дивно, але хлопчик дійсно добре знав дорогу, і тільки кілька разів збившись, вони знайшли потрібний будинок. Валентина ще не спала.
Вона планувала вранці поїхати до міста, до Іванка, і коли побачила несподіваних гостей, здивовано ахнула. «Іванку, ти що тут робиш?» «А це хто, бабусю?» «А це мої друзі», – відповів Іванко. Тоді Валентина подивилася. Вадим і Марина попросили увійти в будинок, оскільки розмова могла затягнутися. «І я не розумію, як ти тут опинився, онучко?» Наступного дня Валентина, Іванко, Вадим і Марина увійшли у квартиру її сина, а Христина і Андрій спали на кухні. Там лежала гора непомитого посуду, у ванні була купа брудної білизни. Спочатку вони не зрозуміли, що трапилось і куди подівся Іван, і як все сталося. «А я не розумію, ви чого сюди приїхали, тітко Валентина?» – кричала Христина, протираючи сонні очі. «Пішли звідси, щоб я вас тут не бачила. Ану геть, нікчеми», – сказала Валентина, вказуючи їм на двері. Коли вони пішли, вона втомлено сіла на стілець. «Що мені тепер робити?» – розплакалась вона. «Жити», – відповів Вадим, – «хоча б заради онука, а ми з Мариною будемо вам допомагати». Минуло 20 років. Іванко став, як і Вадим, лікарем, а тепер одружився з хорошою дівчиною, з якою навчався в інституті. «Ось так», – сказала Валентина. «Тепер і на спокій час є. Живіть, мої внучатка, любіть один одного. Я так боялася, що не встигну вас виховати, що не встигну, Іванку. Якби не Вадим і Марина, я їм вдячна до кінця свого життя». Іванко обійняв і поцілував бабусю. «Бабусю, живи довго, і тоді побачиш наше щастя власними очима, а ми тебе дуже любимо».